Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Я хочу вам показати ось такий наш будиночок модульний, який складається з декількох модулів. Загальна площа такого будиночок 41 квадратний метр. Як ми бачимо, тут у нас зараз доставляється тераса. Зовнішнє оздоблення є сандінг з освітленням, як ми бачимо, зовнішнім, та розеткою. Двері в нас є пластикові, фірми VDS, двохкамерні. Інтер'єр в нас поки що виглядає ось так. Як ми бачимо, тут на даний момент проєктується гіпсокартон. Сам будиночок, він, як всі інші дачні, він утеплений мінеральною ватою, захищений паробар'єром, гідробар'єром та вентиляційним фасадом. Ось тут є одна кімнатка. Тут є місце для санвузла, досить велике. Друга кімнатка, як приймальня, вітальня з виходом на літню терасу, як ми бачимо. І третя кімнатка як спальня. Стіни, підлога та стеля повністю є утеплені. Як ми бачимо, тут всюди є хороша якісна проводка, яка розташована в негорючій гофротрубі, та ось такий щиток з вимикачами. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Ми вам покажемо цей будиночок залюбки. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.